Друзі, всіх вітаю! Всім гарного спортивного понеділка. І у мене та у ZENIQ для вас дуже чудові новини. А саме, всі ви чули від мене вчора, що на iOS та Android вже доступне оновлення на наш мобільний додаток NOMO Powered by ZENIQ. І я роблю від своєї команди та особисто від себе промо-акцію. Перші 30 осіб, які скачають мобільний додаток NOMO Powered by ZENIQ та напишуть мені в особисті повідомлення у вказаному додатку у месенджер «Хочу TUPAN», отримають, перший отримає 30 токенів TUPAN, тобто 30 цифрових акцій цієї надпотужнішої компанії, яка відповідає за екологію, а саме за відновлення лісів Амазонії у Бразилії. Повернемося до акції. Перша особа отримує 30 токенів TUPAN безкоштовно. Мобільний додаток також безкоштовний ще. Друга особа отримує 29 токенів TUPAN, третя 28. І так всі 30 перших людей отримують безкоштовні токени TUPAN. Всі ми знаємо, що гроші люблять швидкість, тому хто буде найшвидшим, той отримує більше токенів. Зауважу також, що мобільний додаток NOMO ZENIQ також безкоштовний. І так як все це зроблено на нашому децентралізованому блокчейні ZENIQ, то ваші фото, ваші переписки ніхто ніколи не зламає та не побачить. Що дуже важливо у нашому 21 сторіччі, це безпека ваша, ваших даних та ваших фінансів. Тому всім бажаю прекрасної робочої неділі. Поторопіться, не гальмуйте. І всім бажаю прекрасного робочого дня. Друзі, ще раз всіх вітаю. І зараз я покажу, що ж таке мобільний додаток NOMO ZENIQ. Ось він, ви його бачите. Face ID. Заходимо. І тут ви бачите, це ваш гаманець на децентралізованому блокчейні, і тому його неможливо хакнути. Подивіться, які є тут токени. Це TUPAN, Community Token, ZENIQ Coin, Master Coin нашої екосистеми ZENIQ, Bitcoin, Ethereum, Avinoc Ethereum, ZENIQ Token.
Авінок у нашій мережі ZEN20, I Love Sapphire токен, CD токен, BNB. Не буду наразі вдаватися у подробиці, я що хочу вам показати. По-перше, ось ми бачимо месенджер. Такий само, як і Telegram або інші месенджери, WhatsApp. І ось учора я переправив 100 токенів TUPAN з одного аккаунта на інший аккаунт Лілі. Подивіться, як це відбувається. Ось ви бачите, камера, можна сфотографувати та відправити фото, можна відправити готову картинку. Ось ви бачите. Можна відправити документ навіть, що дуже зручно, а також відправити гроші. Обираємо, наприклад, TUPAN токен, прописуємо кількість. У мене зараз на рахунку 900 токенів TUPAN. Наприклад, 50. Відправити. Бачите, Лілія Лакішек. Send to Лілія Лакішек. Continue. І все. 50 токенів TUPAN відправлено до Лілії Лакішек. У Лілії наразі є 100 токенів, які я відправив учора. І зараз ми побачимо, як у Лілі вже 150 токенів TUPAN. Тобто за лічені секунди відправлено 50 токенів TUPAN від мене, в мене залишилось 850, і у Лілі вже 150 токенів. Просто неймовірно швидко. Подивіться. Також тут є і USDT, Tether так званий, Авінок у нашій мережі ZEN20, ZeniqCoin та багато-багато інших токенів, які ви маєте можливість додавати. І більш того, тут можливо ще також, бачите, 50 токенів TUPAN. І також тут можливо здійснювати переписки. Ось ми. Видно переписки або телефонувати та відеодзвінки. Відеодзвінок я ще не пробував, а ось подивіться, звичайний дзвінок. Ось.
Алло. Ось ви бачите, як відбувається дзвінок. Чутно. Тобто це дуже і дуже прогресивна новітня технологія, яка захопить весь світ. Кількість проданих айфонів вже перевищила 1 мільярд пристроїв. Ви тільки замисліться. А це безкоштовний додаток, який кожна людина має можливість завантажити та використовувати. Тому всім гарного дня. Умови конкурсу вже я озвучив, тому чекаю на ваші смс. Посилання на свій месенджер я вам відправлю. Ось ви можете побачити. Ось так. Це посилання я закріплю під вказаним відео. Всім гарного дня!
Також хочу тут додати, що TUPAN вже залістився на біржі BitMart, а також ви можете побачити його на CoinMarketCap і у вказаному додатку NOMO Powered by ZENIQ ви також зможете обмінювати торгівельні пари, наприклад, USDT на ZENIQ, TUPAN, Avinoc та інші монети, які будуть представлені на нашому децентралізованому свапі. Свап – це обмінник. Тому чекаю на ваші смс у месенджері. Всім гарного дня!